Всім привіт, друзі! START Pro заздалегідь вітає вас з Великоднім, та ми підготували для вас подарунки за три прості умови. Які саме подарунки, зараз дізнаємось. Перший подарунок – це акумуляторний шуруповерт S C D шість вісімнадцять дріб два. Другий – це сертифікат на знижку в двадцять п'ять відсотків на придбання акумуляторного інструменту. Третій – це катушка для тримеру, посилена з ліскою та автоматичною намоткою S L нуль нуль чотири. Та останній подарунок – це ніж для тримера сегментний з шістьма загартованими лезами S B нуль нуль один. Умови, як завжди, дуже прості. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно підписатися або бути підписаним на наш Ютуб канал, поставити лайк під цим відео та написати у коментарях «Хочу подарунок від START Pro». У день розіграшу сторінка вашого аккаунту повинна бути відкрита для перевірки виконання цих простих умов. Розіграш відбудеться чотирнадцятого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі. Тож слідкуйте за новинами, щоб не пропустити. А я бажаю вам успіху в розіграші та до зустрічі!